Сама я прийшла, нікому нічого не сказавши. Оформилася сюди та й все. Ну, не хотіла комусь обузою бути, хвороба. Я після енцефаліту. Чоловік мене лише показав, що йому каліки не треба годувати, коли я не ходила. В Якутію мене завіз на БАМ, туди вісімдесяті роки, а потім лишив. Я жила ще трохи вдома, а потім вирішила не бути нікому обузою. Коли могла ще працювати, в селі ж треба здорових рук. От і пішла я сама сюди, оформилася. А тут його зустріла. Він ходив, мені було дуже добре. Потім він інсульт дістав, і я вже не можу його лишити. Мені вже совість не дозволить то зробити, я вже мушу. Санітарка нас познайомила. Я ще була внизу в ізоляторі, тільки прийшла, а він же жив на третьому поверсі. Я спочатку глянула, чи, чи він може підійти. Та й так зійшлися, нас познайомили. Ну, сказали, я прийшла сюди молодою.
Скільки вам було?
сорок п'ять. Ну, сказали, що мені тяжко буде тут вижити. Люди різні бувають з різними долями. От, і я так нас вели, і я не жалію. Я його і, і шкодую, і, і, і поважаю, та й люблю трошки, напевно. <laughs> За ті роки, що ми вже тут було всяке. Ну, але я кажу, дякую Богові, що тепло є де виспатися. І в хаті нормально, хто не прийде, каже, домашня обстановка, ну роблю. Люблю щось таке, знаєте, я роки то летять, а душа то молода. Люблю щось таке оригінальне, що зробити, поставити. Я як сяду за вишиття, то, як кажуть, хлібом не годуй, вишивати дай. Мені дуже подобається вишивати образи. Дуже подобається. Я не знаю, мені казали, ти вишиваєш образи, і Бог тобі сили дає. Зараз я вишиваю помалу. Я раніше скоріше, ну, вишивала так більше, Ну так, я знала, що я мала зробити і все, а тепер ні. Я така, бачите, по натурі не люблю сидіти на одному місці. Ну, що я зроблю з собою? Я часто падаю. У мене немає рівноваги. Головне, на ногах людина ще ходить. То саме головне. Хоч як-небудь я з паличкою ходжу. І все його муштрую. Вставай, вчися кроки робити. Він... А ти наче. Я не маю як падати духом. Я й кажу, маю дитину маленьку на руках. Мені вже купа років, що ви думаєте, мені надцять, мені вже купа.
Не дуже й купа.
Мені купа. А серце в мене молоде, і воно ніколи не буде старе. Воно, напевно, мені буде вісімдесят, а серце буде молоде.
Мгм.